Кожна людина залишає слід по собі. В однієї людини він більший, в іншої менший. Сьогодні я розповім вам про те, який слід по собі залишив мій учень і друг Юрій Шевченко з міста Балаклія. 13 вересня 2023 року Юрій Шевченко раптово помер. Людина живе стільки, поки її пам'ятають. Цей вислів я чую постійно від вчителів на зустрічах з однокласниками. Юрій Шевченко все життя був фотографом і відеооператором. І не просто фотографом, а, мені здається, кращим фотографом в Балаклійському районі, а може, і далі. Я вважаю, що в місті Балаклія немає такої людини, щоб у неї не було його фотокарток або відеосюжетів. І всі ці люди будуть його пригадувати, дивлячись на себе, коли були молодими. Ми з ним все життя працювали в Балаклійському райпобуткомбінаті, приносили радість людям. І коли після визволення з в'язниці я залишився без апаратури, тому що все моє обладнання орки забрали, Юрій без вагань дав і відеокамеру, і все, що можна було працювати. Завдяки йому та іншим моїм друзям ви дивитесь мої репортажі. Я показую всім, що приніс руський мір на Балаклійщину і взагалі в Україну.
Я щиро вітаю нашу всю українську населення, от, нашу рідну Україну. Так що героям слава.
Таким, як ви.
Таким, як ми, як ви, як всі. І Україна переможе.
Шевченко Юрію всього 59 років, і можна було ще жити і жити. Але смерть не вибирає. У Юрія залишилося троє дітей і одна онучка, які будуть пам'ятати його за те, що він дав їм життя, а ми, його друзі, товариші і ті люди, які будуть брати в руки його фотокартки, будемо його згадувати. Спи спокійно і вічна тобі пам'ять. Юрій Шевченко.